Сідайте, будь ласка. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми звертаємося до уривку із Євангелії 19 розділу з 13 по 15 вірші. У цьому уривку ми бачимо особливу любов. Ми бачимо, як Ісус ставиться до дітей і показує свою прихильність, і показує, що у дітей є особливе місце серед Божого народу в Царстві Божому. Давайте помолимося, а потім звернемося до цих слів нашого Господа Ісуса Христа. Великий наш Боже, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово. Воно відкриває нам нашого Спасителя, показує нам, Боже, як нам жити, як нам виховувати наших дітей. Показує нам, що діти також є частиною Божого народу. Говорить нам про знак Твого заповіту і важливість Твого заповіту в нашому житті. Хай Слово Твоє буде дійсним сьогодні в нашому серці, хай воно приносить плоди такі рясні, і хай спонукає нас до добрих діл і для того, щоб правильно, мудро виховувати наших дітей. Молимося про все це в ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Матвія 19, 13-15. Тоді привели йому діток, щоб поклав на них руки, і за них помолився. Учні ж їм докоряли. Ісус же сказав: пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким. І він руки на них поклав та й пішов звідтиля. Це є Слово Боже для Божого народу. Коли ми читаємо цю історію, вона нам іноді здається такою повсякденною. Нічого незвичайного, все як завжди. Але нехай така стислість цієї історії, хай вона не вводить вас в оману, тому що тут, в цій історії, Ісус доносить до нас дуже важливу істину. Настільки важливу, що, дивіться, і євангеліст Марк, і Лука також вони згадують цю історію, коли Ісус, він взяв дитину на руки і помолився за неї, і коли він докоряв своїм учням, що вони забороняли дітям приходити до нього, вони якось перешкоджували батькам, щоб вони принесли дітей. Насправді ми не знаємо всіх тих причин, чому ці учні заважали батькам. Може, вони вважали, що Ісус, він цар, він дуже важливий, він месія для Божого народу. А ці діти, вони тільки відволікають його, він дуже, дуже зайнятий, дуже такий поважний. А діти, вони тільки тут роблять шум, галас і відволікають їх учителя. Може, були й інші якісь причини, але все, що вони хотіли показати, що Ісус занадто зайнятий. І вони всі роблять дуже важливу справу, а діти не мають нічого спільного тут з тим, що відбувається. Вони не хотіли, щоб батьки думали, що Ісус так само, як книжники, як священники, моляться за дітей, тому що це була традиція, і постійно ми бачимо це в Старому Заповіті, що і священники, і книжники, вони молилися за дітей. Але Ісус тут докоряє не батьків, а навпаки, докоряє учнів, які не хотіли, щоб діти відволікали його. І це показує нам, що діти мають дуже важливе місце в серці Ісуса і в Божому Царстві. І це не такий один раз, коли ми це можемо побачити. Ми бачимо, що Ісус декілька разів в Євангеліях ставиться особливо до дітей. Давайте згадаємо історію, коли Ісус нагодував 5000. Пам'ятаєте, кого Він запросив для того, щоб принесли їжу? Там був маленький хлопчик, у якого було 5 хлібів і 2 риби. І він їх узяв у цього хлопчика і зробив так, що цієї їжі вистачало для всіх людей. І там були і батьки, і діти також там були посеред цих 5000. І тому бачимо, що Ісус не ігнорував дітей. У 18 розділі також відбувається така несподівана ситуація, коли учні, вони сперечалися між собою, хто з них найважливіший в Божому царстві, хто більш поважний. А тоді Ісус запросив маленьку дитину, взяв її на руки. І давайте прочитаємо це місце з Матвія, 18 розділ, з першого вірша.
Підійшли до Ісуса тоді його учні, питаючи, хто найбільший у Царстві Небеснім? Він же дитинку покликав і поставив її серед них, та й сказав: по правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небеснім. І хто прийме таку дитину одну в моє імення, той приймає мене. І тут Ісус також їх навчає дуже важливої істини. Тому що світська така думка є, що хто найбільш розумніший, хто найбільш міцний, хто найбільш поважний, вони важливіші в будь-якому царстві. І люди починають думати так само і в небесному царстві. Люди відомі, люди, які мають славу чи якусь там особливе місце, вони тоді займають головну роль в цьому царстві. Але Ісус каже, ні. Ті, хто приймають мене як царя, ті, хто приймають Бога як свого владику, як свого господаря, і приймають смиренно, кротко, вони підкоряються йому, як ці діти, які смиренні і кроткі, які справді розуміють свою безпорадність, свою залежність від царя. Ті люди в моєму царстві, вони будуть найважливіші. Про це йдеться в 18 розділі. Але в 19-му, хоча Ісус і бере дитину зараз, Він навчає їх тому, що не просто важливо бути як діти, але саме діти, ці маленькі діти, які багато чого не розуміють, іноді погано поводяться, роблять багато шкоди і іноді дуже важко їх виховувати і якось приборкати. Ці діти, вони є частиною Його царства. І він поклав руки на цю дитину і визнав, що вона належить тут, до цієї спільноти. Вона не має бути відокремлена і бути десь поза громадою, поза Божим царством. І це завжди було іудейською традицією. Батьки завжди приносили своїх дітей до Бога і молилися за них. Ми пам'ятаємо, як Яків в книзі Буття, 48 розділ, він молиться про своїх онуків Єфрема та Манасію. Також в 49 розділі Буття Яків молиться за своїх дітей. Вони вже подорослішали, але також потребували молитви патріарха, молитви батька, який просив Божого благословення для своїх дітей. І тому це завжди було звичаєм Божого народу не відокремлювати дітей, але вони присутні були там і в храмі, вони присутні були і в ранній церкві, коли поклонялися люди, а їх не відокремлювали. Особливий приклад ми бачимо в книзі, перша книга Самуїла, перший розділ, коли жіночка на ім'я Ганна, вона була бездітною і дуже страждала через це, дуже засмучувалася. І вона молилася Богу, молилася, щоб Господь Бог дав їй і дитину. І Бог відповів на її прохання, дав їй сина. І вона принесла його до священика, принесла його Богу і посвятила його Богу. І це також розуміння, що Господь дає нам дітей. Є справді фізіологічні процеси, які відбуваються, але для того, щоб дитина була зачата, для того, щоб дитина народилася, все це відбувається згідно з Божої волі і повністю залежить від Бога. І Ганна дуже добре це розуміла, і тому вона сказала: ця дитина, вона належить тобі, Боже, а хай вона служить тобі. І продовжувала молитися за нього, за Самуїла, і після його народження. Давайте згадаємо 1 Самуїла 1, 27, 28. Ганна молиться. Про цього хлопчика я молилася, і Господь дав мені те, що я просила у нього. Тому я віддаю його Господу. На всі дні життя свого він буде відданий Господу. І ми знаємо, що Самуїл був дуже впливовий в ізраїльському народі. А він став суддєю, став пророком і Божим священником, і він служив Богу, і багато-багато людей приходило до нього за порадою для того, щоб дізнатися про Божу волю, навіть царі. І тому ми бачимо, що Батьки виконують Божу волю, коли вони моляться за своїх дітей і коли вони приносять своїх дітей до Бога. Це не означає, що всі мають бути діти священниками, всі мають жити в храмі, всі мають бути священнослужителями. Не обов'язково. Ми бачимо, що в Божому царстві є багато покликань, і у кожної дитини є своє покликання, але важливо визнати, що ця дитина, вона прийшла від Бога і вона належить йому. І ми просто молимося, щоб Господь здійснив свою волю в житті цієї дитини. І завжди пам'ятати, що дитина, вона частина спільноти віруючих. Як це було в Старому Заповіті, так і в Новому Заповіті. Нічого не змінилося з цього приводу. І ми бачимо, що віра батьків, які принесли дитину до Ісуса, вона така сама, як віра Ганни, які хотіли принести свою дитину до царя, до священника, до пророка, для Месії, який прийшов для того, щоб звільнити і врятувати Божий народ. Вони також розуміли, що є Божий план, який Господь приготовив для їх дітей. І це дуже, дуже важливо. Навіть Жан Кальвін в своєму творі «Настанови християнської віри», він згадує цей самий уривок Матвія 19 і в коментарях каже: ця історія дуже корисна, вона вчить нас, що Христос приймає не тільки тих, хто самостійно приходить до Нього зі святим бажанням і спонуканий вірою, але також і тих, хто ще недостатньо дорослий, щоб усвідомити, наскільки вони потребують Його благодаті. І це дуже важливий уривок, який показує нам, що діти, вони особливі, діти віруючих. Їм належить Божа благодать, тому що вони серед Божого народу. Вони відокремлені від світу. І батьки це знали і робили це. І ми знаємо, що В Старому Заповіті був один знак заповіту, один знак належності до Божого народу – це обрізання. А з приходом Ісуса Христа цей знак змінився на хрещення. Але цей знак має бути наданий дітям, які належать до Божого народу, як це було і в Старому Заповіті. І від батьків завжди це було очікування і вимога, щоб вони це зробили в ранньому віці. І наші друзі іноді питають нас, друзі, які належать до інших церков, а чого це ви дітей хрестите? Вони ще не розуміють, що таке віра, що таке Євангелія чи Боже Слово. Але ви можете відповісти їм, що нічого не змінилося. Чому ми в Новому Заповіті маємо дітей не долучати до церкви, де ми в Слові Божому бачимо якісь вказівки на те, щоб дітей відокремлювати від церкви і ставитись до них як до невіруючих? Тому що на прикладі Старого Заповіту ми бачимо, що завжди діти були серед Божого народу і насолоджувалися благословеннями і засобами Божої благодаті. І тому ми бачимо, що хрещення – це є той знак і печатка Божого заповіту благодаті. І його застосування означає не тільки те, що дитина буде освячуватися і зростати духовно. Навіть коли дитина ще дуже маленька, це також показує, що Божа благодать уже перебуває на неї, що вона серед Божого народу, і до неї належать ті благословення, які будуть здійснюватися в її житті. Це і віра, і каяття, які прийдуть з часом. І по вірі їм будуть відпущені їх гріхи. У нашому Вестмінстерському визнанні віри ми читаємо, що хрещення є засобом Божої благодаті, який встановлений Христом для тих, хто є частиною завіту благодаті, включаючи дітей віруючих. Тобто завіт Божої благодаті, він завжди включає віруючих, які вже визнали свою віру, а також їх дітей, які ще не можуть через дуже юний вік цього зробити. Але вони є частиною. І Ісус в цьому уривку, який ми прочитали, Він просто підкреслює це. Підкреслює, що це правильно. І це має бути в християнській спільноті.
І тому цей знак заповіту, він має бути здійснений в житті наших дітей в юному віці, коли батьки готові для цього і готові визнати свою віру. І це не просто одна подія, яка є традицією. Це більше, ніж традиція, це більше, ніж якийсь ритуал. Це таїнство. Таїнство, яке наш Господь, Він зробив так, щоб воно відбувалося в Його церкві. І воно буде показувати, що батьки є частиною цього таїнства. Це не означає, що дитина зразу автоматично вона отримує спасіння. Ні, це означає, що їй належать обіцянки, які наш Господь дає в Божому Слові. А батьки, вони беруть на себе відповідальність виховувати цю дитину і піклуватися про її духовне зростання. І робити це постійно, а не тільки коли у них є час, чи коли вони згадають про це. Тому що на прикладі від віруючих Старого Завіту ми бачимо, що батьки постійно пам'ятали, що вони не робили, чи сиділи, чи стояли, чи їли, чи відпочивали. Вони під час цього нагадували їм про Бога. І це важливіше, що є в житті батьків з приводу виховання їх дітей. Хочу згадати такий анекдот про єврейську матусю, але це можна також і використовувати. Я знаю, що це стосується і багатьох українських матусь. Одну єврейську матусю запитали, а скільки у вас дітей? А вона сказала, є два сина. А старший буде юристом, а молодший буде лікарем. А тоді її запитали, а якого вони віку? А вона каже, молодшому 2 роки, а старшому 5. І я знаю, що багато і українських батьків також. Дитина тільки народилася, ще маленька, ще не знає свого покликання, але вже батьки вирішують, в який виш піде дитина, яку спеціальність вона отримає, де вона буде працювати, які статки буде мати.
що вона успадкує, чи машину, чи квартиру. Але, друзі, це другорядне. Перше, про що ми маємо молитися, про те, щоб дитина шукала Царства Божого. Перше, що ми маємо зробити, коли народилася наша дитина, принести її до Бога. Якщо ви є частиною церкви, якщо ви є члени церкви, то ця дитина має бути хрещеною в цієї церкві. Це має бути зроблено прилюдно як знак належності до Божого заповіту, до Божого народу і знак того, що Божа благодать, Боже благословення уже є на цієї дитині. І все це відокремлює наших дітей від інших дітей, які народжені в світі. І тому, друзі, моя молитва, щоб Господь благословив нас і допоміг нам мудро виховувати наших дітей і всі наші зусилля, які ми робимо для того, щоб принести наших дітей до Бога. Тому що ті, хто шукають Царство Божого, у них все буде добре. І решта, і робота, і освіта, і статки, все це буде додасться, тому що вони вибирають найважливіший пріоритет в своєму житті. Хай Господь благословить нас в цьому. Амінь.